Ми нарешті вибралися з сім'єю на відпочинок і вже заселилися в такий комфортабельний номер. Кайф. А тут далі дивіться. У кожного нас. У нас є ще в котеджі тут такий гарний вид. Да, Даш?
Дуже гарно.
Клас. Дивіться. Там ще й барашки вон бігають. Капець.
Я тут уже не перший раз і хочеться повертатися і повертатися сюди знову і знову.
Дуже класно. Ага. <laughs> Та, кайф. Красота. Тиша. А, тут ще й ловлять рибу, до речі, тут. Чик сюди спустився і погнав.